Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми оглянемо будинок з усіма комунікаціями. Я не ріелтор, і інформацію про цей будинок я знайшла в інтернеті. Вирішила поділитися з вами, можливо, комусь він сподобається і ви зможете вирішити своє житлове питання. Будинок, який розглядається у відео, має площу вісімдесят квадратних метрів і побудований із цегли, що забезпечує надійність та теплоізоляцію. Він обладнаний усіма необхідними комунікаціями. В ньому є вода і електрика, що забезпечує комфортне проживання. Даний цегляний будинок, який продається, повністю готовий до заселення. Дах накритий шифером, у дворі криниця.
Вода проведена до хати.
Фундамент будівлі високий, треба піднятися на п'ять сходинок, щоб потрапити до будинку. Вхід до будинку облаштований чималеньким піддашком, що захищає від дощу, вітру та снігу. Ділянка огорожена, присутні ворота та хвіртка. Будинок має веранду, чотири житлових кімнати, кухня, коридор та доволі просторий санвузол з кахелем на підлозі, в якому встановлено душову кабіну, рукомийник та унітаз, підключена пральна машина та бойлер. Міжкімнатні двері, добротні дерев'яні,
Для опалення використовується піч.
що зручно в умовах підвищення цін на енергоносії. На кухні встановлені газова плита, мийка, є також холодильник. Будинок облаштований двома телевізорами, супутниковою антеною. Загалом всі меблі та техніка залишаються покупцям. Навколо будинку вимощена відмостка та місцями є вулична плитка. На території навколо будинку ростуть фруктові дерева та кущі, і є також оброблений город. Дві великі земельні ділянки загалом сорок чотири сотки. Є ще два глибоких погреба для зберігання овочів і фруктів. Недалеко від садиби є водойма. Документи на будинок всі готові, продаж можна оформити максимально швидко. Заявлена ціна власнику, що еквівалентно дев'яти тисячам доларам. Торг присутній. Будинок знаходиться в центральній частині України в селі
Вінницькій області.
Є дитячий садок, дільнична лікарня, церква. За десять кілометрів від райцентру. Функціонують у селі медичний пункт, сільський клуб, магазин. Враховуючи гарний стан самої цегляної будівлі, на мій погляд, ця садиба – непоганий варіант для того, щоб вже заїхати і мати все необхідне, як для пенсіонерів, так і для людей з дітьми. Всі запитання, які не розкриті у відео, ви можете надавати самому власнику. Якщо ви зацікавились будинком, за детальнішою інформацією переходьте до першого коментаря під відео, де є посилання на оголошення від власника. Перейшовши по ньому, натискайте кнопку «Показати телефон» та дізнайтеся контакти власника. Якщо оголошення з часом буде неактивне, значить будинок вже не продається або закінчився термін подачі оголошення. Також у відео є посилання на телеграм-канал для миттєвого отримання інформації про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтеся до групи. Рекомендую переглянути інші відео на моєму каналі, де вже опубліковано багато цікавих оглядів будинків з різноманітними цінами для вашої сім'ї в різних областях України. Не забувайте підписуватися на канал для подальшого перегляду відеооглядів будинків. Поширюйте інформацію та рекомендуйте канал тим, кому треба житло. Можливо, саме цей будинок для вас.